Отримала від е, Німеччини чергову шосту за ліком систему протиповітряної оборони IRIS-T S L M. Е, Про це заявив наш е, президент Володимир Зеленський, коментуючи останній ракетний удар Росії по Києву, він подякував партнерам, які реагують на цей та на інші російські обстріли, а також готовність надати більше систем протиповітряної оборони, яка може захистити Україну від російських терористів. Каже президент, зараз ми повернулися з Брюсселя з новими домовленостями щодо систем протиповітряної оборони, тож Німеччина вже передала додаткову систему IRIS-T. Дякую. З початку повномасштабного вторгнення Німеччина передала Україні вже шість таких систем, це середній радіус дії, і чотири системи ес ел ес, це малий радіус дії. Під час візиту до Києва на початку грудня німецький канцлер Олаф Шольц підтвердив, що шоста система IRIS-T S L M прибуде в Україну до кінця дві тисячі двадцять четвертого року і е, свою обіцянку під, е, підтвердив. На початку вересня Шольц е, також оголошував, що Німеччина загалом замовила сімнадцять систем П П О IRIS-T для України. Йдеться про вісім систем середньої дальності і ще дев'ять малої. Окрім того, що Німеччина постачає системи протиповітряної оборони і замовила, зокрема, виробництво сімнадцяти одиниць для нашої країни, але отримаємо ми їх не скоро, тому що виготовлення систем протиповітряної оборони – це дуже такий тривалий і складний процес, який потребує дуже багато ресурсу, часу і, що найголовніше, черги, тому що є різні країни, які хочуть придбати собі аналогічні системи, і, відповідно, для того, аби отримати їх, треба стати в чергу на виробництві. Серед іншого, Німеччина також замовила у компанії Rheinmetall, найбільшого збройового виробника цієї країни, двадцять Б М П «Мардер» для нашої держави. Але теж з нюансом, насправді, вони прибудуть не швидше дві тисячі двадцять п'ятого року, можливо, навіть в його кінці, а якщо будуть проблеми або затримки будь-які з виробництвом, то у дві тисячі двадцять сьомому році аж. В будь-якому випадку це лише двадцять одиниць, і для того, аби забезпечити в достатній кількості наші сили оборони усім необхідним, то потрібно, звісно, значно більше е, таких Б М П, і не тільки таких, але й загалом, е, за, загалом бронетехніки будь-якої, тому що вона береже життя на полі бою, тому доведеться шукати їх і серед наших інших друзів та партнерів. Німеччина, як друга за обсягами постачання країна серед українських партнерів, зараз робить, скажімо так, не все можливе, але чимало для того, і дуже багато навіть, я б сказав, для того, аби забезпечити Україну всім, чого вона потребує, зокрема і для стримування російської агресії. І єдине, що поки що, у чому поки що не вдалося переконати Німеччину, це врешті постачання далекобійних ракет. Саме йдеться про Тауруси, крилаті ракети, які Олаф Шольц, ще поки що чинний канцлер Німеччини, навідріз відмовляється передавати, тому що говорить, називає дві ключові причини. Перша – їхня кількість недостатня, і друга – передача Україні таких ракет, відповідно з дозволом бити по території Російської Федерації, бо інакше ніяк їх, власне, просять, тому що вони дуже далекобійні, може зробити Німеччину стороною цієї війни. Причому не до кінця зрозуміло, як саме, тому що, наприклад, Атакамси і Storm Shadow роблять свою роботу, і при цьому ні Британія, ні Сполучені Штати ще не стали, принаймні офіційно, сторонами цього протистояння. Хоча страх німецького канцлера, він не те щоби виправданий, але він зрозумілий, тому що більше половини німців проти того, аби їхня країна постачала Україні далекобійні ракети. Чи це вони самі так думають, чи це вони, вони вже просто налякані заявами Олафа Шольца, не до кінця зрозуміло. Але західна демократія і західна політика, вона така. Вона в першу чергу послуговується інтересами е, своїх громадян. Тобто під страхом і під ризиком втратити свою посаду політики не йдуть на якісь радикальні жорсткі кроки, тому що розуміють, що це може коштувати їм їхньої політичної кар'єри. Зокрема, це один із чинників. Я не кажу, що він обов'язковий і що він ключовий у цьому питанні насправді, тому що от Фрідріх Мерц, який в, в лютому братиме участь у дострокових виборах, який може стати наступним канцлером Німеччини, він неодноразово заявляв про те, що не проти надання Таурусів для України, і він зробить це, як буде канцлером. Але знову ж таки, зважаючи на те, як на це реагують німці, вже з'явились повідомлення про те, що є умови, за яких він надасть ці Тауруси для України. І єдина умова станом на зараз, яку озвучив Фрідріх Мерц, це консультації із американцями. Ну, але тим не менш, на сам кінець я нагадаю, що у нас є збір на двадцять четвертому каналі, збір на п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень, і на ці гроші купимо бус Volkswagen Т п'ять і РЕБ для спецпідрозділу «Кракен». Вже зібрано вісімдесят три відсотки від необхідної суми, і ми вам вдячні, що ви долучаєтеся. Тому е- задонатити можна за ку ар-кодом, який ви бачите у себе на екранах, або на сайті фанд крапка двадцять чотири ті ві крапка ю а і зробити це там.